Біла тростина – найважливіша і найнеобхідніша річ, без володіння якою незрячий ніколи не стане самостійним. Це палиця білого кольору, якою незрячий обстежує шлях перед собою. Тростини бувають різними – цільними, телескопічними, складеними, комбінованими. Їх виготовляють з різних матеріалів – алюмінію, скловолокна і так далі. Кожна тростина обов'язково має накінечник. Останні також бувають різних форм та розмірів, а також з додатковими функціями. У світі є чимало виробників білих тростин та аксесуарів для них. Та щоб придбати тростину для незрячого, її потрібно правильно підібрати. Найголовніше – це довжина білої тростини. Вона залежить від зросту незрячого. Ви можете скористатися наступною формулою для визначення потрібної довжини. Зріст незрячого відняти 47-50 см. Це і буде потрібна довжина білої тростини. Дорослі незрячі в більшості обирають складені тростини з непарною кількістю ланок. Складену тростину при потребі можна скласти та сховати у рюкзак, чи просто зручно тримати у руках. Обов'язково приділіть належну увагу вибору накінечника. Базовим вважається ротаційний, який обертається навколо себе, діаметром від 2 до 3 см. Пам'ятайте, що не завжди накінечники одного виробника підходять до тростин іншого. Накінечник дуже швидко зношується, тому бажано одразу придбати запасний. Привчайте незрячого до того, що тростина обов'язково має бути з ним, навіть якщо він поки не вміє самостійно ходити з нею. Тростина буде виконувати сигнальну функцію для оточуючих, особливо в дорозі. Якнайшвидше зверніться до кваліфікованого фахівця з орієнтування і мобільності, який навчить незрячого ходити з тростиною, орієнтуватися в просторі та бути самостійним.